Куштуємо всі смаки газованого напою XIXO. Якщо ти вважав, що у цього напою є тільки один смак туті фруті, то став лайк, тому що їх всі три. Так, в нас сьогодні буде три смаки на огляді. В нас буде туті фруті класичний, туті фруті з яблуком та туті фруті вишневий. Хто не знає, то це напій, ну це щось схоже на енергетик. Тобто ось класичний смак туті фруті це прямо один в один як енергетик, але тут без кофеїну йде. Хоча тут йде у складі групи вітаміну Б, тобто як енергетик, але ну без кофеїну. Давайте починаємо з класики, з туті фруті класичного. Колір, бачите, як і у енергетика. Погнали. По смаку, як вже казав, це тупо сто відсотків енергетик. Дуже кисленький, смачний оригінальний енергетик. Туті фруті з яблучком. Ну, мабуть, це буде просто так само, як енергетик класичний, але зі смаком яблука. Ой, а по смаку це щось, ну, не дуже смачно, якийсь присмак гуми якоїсь, резини. Яблуко майже не відчувається, тому, тому точно мінус. Туті фруті з вишнею. Ну, з вишнею, я думаю, що це буде смачненько. Вишня полюбляється. О, дивіться, такий гарненький. Так, ну це щось таке теж дуже кисленьке. Вишня тут відчувається, саме черешня. Але все одно, класика залишається класикою, цьому ми ставимо десять з десяти. Зі смаком яблука мені взагалі не сподобався. А вишня це, мабуть, ну, десь шість-сім з десяти. А ви, якщо бачили ще якусь от від цього XIXO новинку, може, чи ще якийсь смак, то пишіть, будемо шукати та дегустувати.